Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на вересень місяць, який ми будемо виконувати конкретно в цьому, такому, я б сказав би, передостанньому місяці вегетації наших саджанців, бо в жовтні вже практично вегетація зупиняється, а от цей місяць ще можна використати з користю для того, щоб максимально дозрів наш урожай і максимально дозріла наша лоза, яка буде слугувати нам тим, як би сказати, основним чинником, який дасть наступний урожай наступного року. Що ми будемо робити? Значить, продовжуватимемо знімати врожай більш пізніших сортів, тобто це у нас рання середня група піде, ну, вже на зрізку, піде середня, більш пізніші сорти. Це все піде на зрізку винограда. Тобто ми зараз вже виноград ранніх сортів практично реалізували, залишився тільки такий ранньосередній, середній і середньопізній. Це буде зрізатися в цьому місяці і реалізовуватися. Потім, крім ягоди, головне нам приділити увагу для наших кущів, для нашої лози, щоб вона максимально визріла. Цей місяць максимально ще буде для із осінніх усіх місяців самий теплий, і це тепло по максимуму нам треба використати для визрівання нашої лози. Які агрозасоби ми будемо робити? Це в першу чергу, якщо в когось не проведена чеканка, обов'язково треба прочеканити, тобто убрати верхушку. Який би не був розміром пагін, там короткий, малий, довгий, нема значення. Якщо він дуже довгий, метрів два-три, приберіть десь так тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів верхушки. Якщо він там метр висотою, у вас виріс молодий саджанець цього року, то вберіть там десять-двадцять сантиметрів верхушку, зупиніть рост, щоб пагін цей вже перестав рости в висоту, і прищепніть ці пасинки. Потім, якщо лоза буде змінювати колір, от я хочу продемонструвати, якщо вона, наприклад, ну от зараз вона ще не визрівша, але вже така пожовтівша. Пожовтівша лоза, і брунька починає змінювати колір на такий темний, як оце ось тут. Це досить таки, такий фактор, коли вже він свідчить про те, що наші пагони вже починають визрівання. В цей період ми зазвичай десь через декілька днів почнемо знімати навіть ті пасинки, які в нас були прищипнуті. Ну от, наприклад, ось пасинок, який був прищипнутий над першим листком, ось ви його бачите, ось його, ось верхушка була прищипнута, ось листок, ми його будемо виламувати. Тобто оцей пасинок нам буде заважати до подальшому визріванню лози. За багато років вирощування винограду я для себе таку зробив технологію, що ми ці пасинки зазвичай видаляємо. І коли видалимо цей пасинок, дуже швидко лоза починає, особливо тільки тоді, коли лоза не зелена, а от вона коли змінила вже колір, чуть-чуть така пожовтіла або десь трошки така салатна зробилася. І головне, щоб брунька була такого коричневого кольору. От в цей період можна ці пасинки прибрати, і лоза набагато швидше починає виростати. Ой, визрівати, вибачаюсь.
І тоді, в принципі, це стимулює визрівання лози. Можна ще в цей період, якщо бачите, що недостатньо вона ще змінює колір на світлі тона, ще переходить, вона ще тільки перебуває в зеленому стані, можна обробляти її препаратами калія. Бо зараз головне добитися того, щоб наша лоза дерев'яніла. От, наприклад, дивіться, от лоза вже на цьому пагоні вже практично, от вона дерев'яна вже. Вже ці пасинки можна прибрати, от такі у нас були. І от це буде слугувати вже подальшим також його визріванням як, як цього пагона, так і сусідніх, які знаходяться на цьому кущі. Якщо визрівання ви не, не помічаєте, обов'язково обробляйте препаратами калія. Препарати калія можна застосовувати як монофосфат калія, так сульфат калія, так хелатин калія або будь-які сполуки калія, де в препаративній формі максимальний вміст цього калія. Там тридцять п'ять, сорок чи більше процентів. Якщо є комплексна якась сполука, де азот, калій, фосфор, і де мінімум азоту або взагалі його відсутність, частинка фосфора і максимальний вміст калія. Такі препарати можна використовувати для позакореневого живлення, або якщо у вас дуже суха земля, можете навіть і під корінь трошки підливати з цих розчинів, для того, щоб наситити нашу рослину максимально калієм, а калій буде стимулювати визрівання лози і достигання того врожаю, який, наприклад, ще вас не достиг. Тобто оце такий основний агроприйом, який треба буде використати в цей період для того, щоб наша лоза визріла, накопичила максимальну кількість вуглеводів, які будуть їй необхідні для подальшого зберігання в зимовий період, і також заклала плодову бруньку, яка буде слугувати нам подальшому тим істочником нашого росту і нашого врожаю на наступний рік. Значить, також в цей період слідкуйте за вологістю ґрунту. Якщо у вас досить він сухий, бо я знаю, в окремих регіонах мені часто люди дзвонять, кажуть, місяць-півтора не було дощу, то, звичайно, поливайте тільки без фанатізму, так, два-три відра під кущ, під дорослий достатньо, щоб він хоча б якусь мав зволоженість цього ґрунта і не визвав якийсь буйний ріст, якщо ви перезволожите ґрунт. Цього не бажано робити, перезволожувати, а мінімальний вміст вологи повинен бути під кущем. Також в цей період, коли знижається трошки температура і підвищується вологість повітря, дуже часто розвиваються грибкові захворювання, йде вже повторний розвиток цих грибків. Це в першу чергу мільдю і оїдіум можуть бути. Ну, найчастіше розвивається мільдю, воно, от я взяв листочок, який пошкоджений мільдю, бачите, такий він з зворотньої сторони, він з світлими такими плямами. А якщо перевернути його, то тут буде такий білий мучнистий такий наліт.
Це мільдю. Це грибкове захворювання. Якщо у вас на кущах врожай вже знятий, ви можете обробляти будь-якими препаратами. Той же Ридоміл Голд, дуже шикарно він працює, підсушує і все це зупиняє, він контакту системної дії, і він зупинить розвиток цього захворювання, і листок буде не вражений, і буде продовжувати свої функціональні такі обов'язки по, на кущу, які він виконує. Якщо у вас урожай ще на кущу є, він не дозрів, а пішло то вже вспишка мільдю. Якщо це мільдю йде не в нижній частині пагона, допустим, де листок більш старий, більш такий кожистий, він тут практично менше вражається. А от іменно десь на верхній частині пагона, то можливо навіть ту верхню частинку трошки вкоротити, там де саме більше розвиток іде, і бажано придуши, притушити цю хворобу якимись препаратами, скажімо, народної медицини. Ну, я б рекомендував би взяти самий простий, це такий розчин зробити харчова сода сімдесят п'ять грамів і десь п'ять-шість капель йоду. Звичайно, аптечного йоду капнули і по, по листку обробили. Цим ви підсушите оце спороношення на, на певний період, десь приблизно на п'ять-сім днів, це зупинка буде. А потім дивіться по розвитку. Якщо воно буде далі прогресувати, можна ще разок пройти обробити. Тобто такі ситуації бувають. Як зрозуміти, що воно притушено, листок поступово в оцих п'ятнах, ось Ігор якраз передає, він, він просто підсихає, підсох, і з цієї сторони, ну це просто вражений листок. От він, отакі п'ятна підсихають, а спороношення практично не видно, воно просто буде так засушене, як отут. Тобто це буде свідчити про те, що ваша обробка спрацювала, і ви зупинили хоча б спороношення, яке не дає е, загинути нашому листовому апарату, який слугує нам вироботки всіх поживних речовин, які йдуть на розвиток нашої рослини. Якщо ж вас, наприклад, ще і оїдіум вражає зараз, то можна застосувати препарат, наприклад, метронідазол. Це аптечний препарат, одна таблетка на літр води, в такій пропорції розводите, берете певну кількість води, яка вам потрібна, наприклад, десять літрів, то десять таблеток води. Ой, десять таблеток на десять літрів води і розводите і обробляєте. Тобто це теж дещо стримує розвиток оїдіума. Можна взяти калія-йодід, він також дуже шикарно працює, але ці, ці всі е, взаємодії з цими хворобами, вони короткочасні, тобто це десь на декілька днів, п'ять-сім, десь не більше днів. Тобто ви просто дещо під, підсушуєте оце спороношення, яке йде на, на пагоні або йде на листку оцими засобами. Бо застосовувати зараз в цей період хімічні засоби крайні не бажано, тому що ви зараз ягода достигає і її вживати буде неможливо.
Із-за того, що є період, певний період очікування, і треба використати і інші засоби, які не будуть мати цих періодів очікування, і цю ягоду можна споживати, наприклад, там, через день-два. Також в цей період іде заготовка різних смаколиків із винограду, які можна зробити. Це сушимо ми кишмишні, в першу чергу, сорти на, на ізюм. Можна консервувати виноград різними способами, там, можна маринувати, можна робити інші заготовки, в кому які там, що, що подобається. Тут великий, сказати, простір для маневру, що, що кому подобається. Можна споживати свіжим, це дуже якась приємна штука. Але якщо великий надлишок і бачите, що ягода залишається, її можна переробити на певні види продукції, яку потім можете споживати в зимовий період і в подальший час. Ну, це основні такі моменти, на що хотілося б звернути на, на вашу увагу. Це ті роботи, які ми будемо проводити на нашій ділянці. В першу чергу це зняття пасинка, який залишився, який буде заважати вже зараз більш швидкому визріванню лози. Коли з ним ми помічали, що от якщо цей пасинок залишити, навіть прищипнутий, лоза вистигає все, все рівно, але от період цього вистигання дещо відтягується. А коли його зняти, він набагато швидше лоза вистигає. І ми, ми собі визрівання лози пришвидшуємо таким агро, агроприйомом. На цьому, я думаю, будемо прощатися з вами. Вам всього найкращого, кріпкого здоров'я. Кому це відео сподобалося, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, пишіть коментарі. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!